Антиукраїнські партії набирають силу в Європі. Малолітній блогер б'є людей з інвалідністю на камеру, шизонутий хайп. Чиновник приєднався до сесії міськради, сидячи на унітазі. Супероперація. Збройні сили України вразили командний пункт і винищувач ворога в тилу. Мобілізувати 21-річного? історія ідіотизму в Чернівцях. П'яними тікав від патрульних і влетів натовп людей. Що в 11-річну патчерку П. Філа затримали на Дніпропетровщині, кинув гранату в квартиру брата, не дитячі сімейні розбірки в Києві. Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний, екс-мер Ріо Ріо-де-Жанейро. Сидячи просто на унітазі, приєднався до сесії місцевої ради. Усейовірядугов. Депутати так сміяли, що прийшлося взяти паузу. Е От така вона віддалена робота в прямому сенсі в домашньому кабінеті. І перший млинець таки не комом. Український військовий літак вперше застосував зброю, яка вразила ціль на території Росії. Про це повідомляє британська телекомпанія Sky Що Чотири. Саме так був вражений російський командний пункт у неділю в районі Бєлгорода. Результати атаки ще уточнюють, однак це було точно пряме влучання. Таким чином Україна вперше вдарила по цілі в Росії боєприпасом із повітря. Хоча Sky News пише, що досі невідомо який саме тип боєприпасів використали під час атаки, і чи була це західна зброя. І чергова друзі, правильна новина: зсу вперше знищили винищувач Су 57 на аеродромі Ахтубінськ за 500 589 км від лінії бойового зіткнення. Розвідка показала супутникові знімки 7 червня. Су-57 стоїть цілий, а вже 8 червня, подивіться, з'явились вирви і ознаки вибуху і пожежі су 57 взагалі, найсучасніший винищувач Москви, який здатний використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. Тож вітаю наших оборонців! Скандали з воїнами Збройних сил України. Військові заявили, що їх три місяці тримають в неволі свої ж. Військових отримують в підвалі, не виплачують гроші і не дають списатися чи якось перевестись. І все це відбувається не десь на Росії, а тут в Україні. Цю ситуацію 129 ОБР ТРО обертеро Кривий Ріг описав син одного захисників та ведучий радіо Рокс. Мого батька військового з другої групи інвалідності утримують у підвалі. Не дають можливості звільнитися за станом здоров'я або перевестися до іншої військової частини і не виплачують гроші вже більше трьох місяців. Ми мовчали, намагалися це подолати якось за допомогою юридичної. Юридичних звернень е, вже зареєстровано і заяви в поліцію ВСП, ДБР. Він повідомив, що 56 українських військових, незважаючи на висновки ВЛК щодо непридатності, утримують у заручниках із березня. Наразі відкриті кримінальні провадження. Сподіваюся, що всі деталі з'ясують. І Якщо ця історія реальна, то вона має точно закінчитись покаранням винних. Ну а в Одесі офіційно відкрили пляжний сезон. Та на цьому відео, як ми бачимо. А, навіть в популярній Аркадії поки небагато бажаючих поплавати готель для ухилянтів або All Inclusive по українськи. Прибутковий бізнес вигадав власник готелю на Закарпатті. Він селив своєму комплексі ухилянтів за 8 тисяч доларів, а потім переправляв їх же за кордон. Власник готелю через соціальні мережі підшуковував охочих незаконно перетнути кордон зі Словаччиною. Далі своїх так званих клієнтів він селив в комплексі на Закарпатті та самостійно віз прямо до кордону. А організатори Київ. В прайду поскаржились на тиск зі сторони воєнкових ТЦК. Вони кажуть, що просто з заходу по підготовці деяких чоловіків забрали на медкомісію. 21-річного хлопця мобілізували в Чернівцях. Про це заявляють адвокат та родичі хлопця. Вони кажуть, що його забрали та відвезли, вибачте, в багажнику до міського військомату. Де він зараз, невідомо. В ТЦК цю ситуацію не коментують і родичам хлопця жодної інформації. Не дають примусово доставили в ТЦК, Примусово там утримували кучу годин і вивезли. Вивезли його звідти на учення. Значить, не зважаючи на те, що повторююсь йому двадцять рік, нині адвокатка повідомила, що хлопцеві дозволили вийти на зв'язок з чужого телефону, бо його телефон просто викинули працівники поліції. Хлопця вивезли в багажнику із закритим ротом за її Е, Юристка каже, що нині він в навчальному центрі у Львові. А поліція, ви що? Може досить підігрувати ворогу такими ганебними історіями. Знову чекаю на розслідування, адже ми маємо просто зараз це виправляти, і не можна це списувати на війну, друзі, адже це просто інформаційна війна проти самих же себе. Якийсь малолітній, я навіть чесно не знаю, як його назвати в Каневі. Б'є з ноги чоловіка на милицях з інвалідністю. І все це знущання просто аби зняти контент для тіктоку. Чоловік з обмеженими можливостями падає навколо купа свідків, які або сміються, або просто нічого не роблять. Жах не захотів вести військового за квитком. Конфлікт в одеській маршрутці. Водій не захотів приймати військовий квиток як аргумент для пільгового проїзду. Пасажир перейшов на погрози. щось будемо». Тормози тормози, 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 сейчас позвоним, открывай, сейчас позвоним, позвоним, сейчас позвоним, узнаем, как у тебя не действует, парень. Висковый? у нас УБД действует, но не висковый. А это что, хуйчи, ты какачка, ты читать умеешь, и говорю, это что, песня? Я не вижу. Что ты не видишь? Вот так вот что ты не видишь? Хорошо. Давайте да, я плачу за него, держи. А да, да, не в коем случае. Товарищ, верни меня. Походите или нет? Значит, ты или нет, ты не орешь ты. Выходишь, ты сейчас не поедешь тут. Знаешь, поеду. Куда ты поедешь? Знаешь, куда по ты поедешь? По маршруту. По какому маршруту? Далеко ты не. Веш? Я тебя заплачу. Тебе, ти, сука, гранату наконечно кинул ты. Орёт. А цей власник BMW влетів в НАТО. Людей просто в тій же Одесі, бо тікав від патрульних. Все сталося на пішохідному переході. Постраждалі живі, але в тяжкому стані. Попередньо водій був на підпитку. 34-річний керманич БМВ, тікаючи від патрульних, на перехресті зіткнувся з автомобілем Ford. Після цього він наїхав на трьох жінок. Його і нещасних перехожих госпіталізували. Крім того, правоохоронці встановили, що він не мав права керувати автомобілем взагалі і не мав відповідної категорії, за що вже притягувався до відповідальності після смерті поліцейського в чорному морі в Одесі на плитах встановили нарешті перила та сходинки. Вазможна дайся ступеньки були б раніше, то... Вона може, схватила за ті ступіньки, вийшла із води. вилізла. але зробили це як завжди, аби просто було, бо встановили сходинки не на всіх плитах, а лише на декількох. Я нагадаю, 20-річна поліцейська з рівного Олександра Поліщук вирішила сфотографуватись на фоні штормового моря. В якийсь момент хвиля збила дівчину з ніг. Вона впала, вдарилася головою. А друга хвиля змила нещасну. Просто в море нелюда затримали. Нарешті два з половиною роки чоловік, уявіть, малолітню пачерку. Просто в... 42-річний з... знущався з дівчинки під час відсутності дружини. Насилля, як виявилось, тривало роками. А от зараз лише пила затримали депутат на Київщині. Вимагав 10 тисяч доларів хабаря. Чоловік вимагав ці гроші за вирішення. Питання оренди земельної ділянки комунальної власності для будівництва приватної медичної амбулаторії, використовуючи свій статус депутата, підозрюваний обіцяв підприємцю сприяти у позитивному вирішенні питання оренди земельної ділянки, комунальної власності в центрі міста Миронівка. Але замість десяти шматків тепер депутат може сісти на 10 років. Антиукраїнські партії на жаль набирають голоси в Європі. Хоча за попередніми результатами ультраправими. І євроскептичним депутатам не вдалося забезпечити на виборах до Європарламенту достатню кількість мандатів, аби переважити центристські сили. То чому ж давайте розберемось позитиву небагато. Пояснюю: у Франції, наприклад, яка дуже допомагає Україні на виборах до Європарламенту. промакронівські кандидати отримали поразку, взявши вдвічі менше ніж. Праворадикальні, наприклад, національне об'єднання, партія, яку найчастіше асоціюють із її неформальною лідеркою Марін Лепен, стала безумовною фавориткою із очікуваним показником 31,5%. Нагадаю, лепен вважається однією з союзниць Путіна. Чомусь вона ще раніше заявляла, що не вірить в анексію Криму. Цей результат не є хорошим для партії, які захищають Європу, заявив Макрон, що очевидно, і додав, що ультраправі набирають популярності повсюди на континенті. Після цього президент Франції оголосив, що розпускає до речі, національні збори і призначає дострокові парламентські вибори на 30 червня і 7 липня в Австрії. Ультраправа проросійська партія свободи є ймовірним переможцем до виборів до Європейського парламенту, там ще цікавіше. А в Німеччині ситуація гірша. Там, на виборах до Європарламенту, з суттєвим відривом перемагає опозиційний блок, консервативний християнсько-демократичний союз. А партія канцлера Олефа Шольца лише третя після ультраправих, розумієте? Тут, на жаль, все просто, бо російські окупанти не чекають, поки. Європейці вагаються. Люди втомились від війни, яка тягне за собою і зростання цін. Також тому Європа, коли не хоче діяти рішуче, то просто цих європейських політиків змістять їхні ж. Виборці, які проголосують за будь-кого, хто пообіцяє мир з Росією на будь-яких умовах. Ви розумієте, які можуть бути умови з Путіним. Правда? Ну і вибух гранати в Києві наостанок невідомий кинув у фасад будинку гранату на нивках. Мешканці вийшли на вулицю після інциденту. Біля одного з під'їздів у траві. Є вирва від цього ж вибуху. Подивіться, Говорять, що гаряч туп'яникопиташоу бросилася. Трови та зумуще на літілі, Ну хтось з бросив, бросили. Нет, ну, это нет. А вы с какой целью интересуетесь? Осколкове поранення руки отримала 36-річна жінка, яка проходила просто повз. Врешті підозрюваного. Затримали. Тепер йому загрожують до 7 років в'язниці. Виявилося, що 46-річний неадекват кинув гранату в вікно квартири свого брата, але боєприпас вибухнув на землі. Мотивом злочину був конфлікт через право власності на квартиру. В поліція Києва додали, що раніше чоловік вже був засуджений за умисне вбивство. Ось така, друзі, історія. Бережіть себе, побачимо завтра.